Європейські партнери американські з 22-го року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до 18 років і це вже триває треті ріки. Тому коли мене запитують, чи знизиться він, то звичайно знизиться. Наприклад, наступного року я думаю, в перших місяцях січення лютий березень це буде ухвалено таке рішення. Стоп. Ви маєте на увазі, що по зниженні мобілізаційного віку, тому що на це тиснуть саме американська адміністрація. Якщо ви спостерігали останні місяці, активно закликала Блінкен... Так, але закликали. у нас президент Зеленський казав, що ні, ми цього робити не будемо. У нас немає зброї. Давайте зброю, а потім можемо про щось говорити. Абсолютно у нас верхівка в нашої влади говорить про те, що у нас немає такої потреби. У нас представники української влади говорять, що у нас є потенціал за 25 років. Потрібно спочатку перевірити цих людей, а потім братися за. Хлопчиків 1 січня. До речі, вже є така програма, яка буде у вас ця інформація, що українська влада на це піде, як ну, або що нам мають сказати, які умови поставити, що на це піде наше військове керівництво абсолютно проста умова припинення або зменшення допомоги військової навіть навіть зі штатів і все і ми змушені будемо піти добре не на 18. Окей, 18 – це зараз вкидають, в, щоб заміряти настрій суспільства. Наприклад, з 20, скажуть, ухвалять рішення з 20. Що тоді? Ну, нам поставлять умову або ви виконуєте це, або ми зменшуємо підтримку, тому що на думку американських генералів, саме от ви кажете, звідки така інформація? Це з розмов з ними. Зокрема, той же Бен Годжіс, відомий американський генерал, який керував армією США в Європі, він закликав неодноразово з 22-го року знизити мобілізаційний вік. Він каже, як ви можете допускати до фронту людей старше 35 років. Тобто це абсурд. Він каже, мають воювати молоді. І такі тези все частіше в новій адміністрації.